Днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає.
шістдесят восьмий. А, ні, то далі.
Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Гей, слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Ми також Христу поклін всі віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.